дев'яносто відсотків людей готують класичний меренговий рулет, але я входжу в ті десять відсотків, котрі люблять експериментувати. І так з'явився вертикальний меренговий торт. Його ще називають колода. Для курду мандарини пробиваємо блендером, додаємо жовтки, цукор, крохмаль та барвник. Варимо до загущення, перетираємо через сито і охолоджуємо. Для меренги білки з лимонною кислотою та сіллю збиваємо до піни. Продовжуючи збивати, вводимо цукор і збиваємо до піків. Просіюємо крохмаль, перемішуємо і кладемо на деко з пергаментом. За бажанням робимо візерунок і випікаємо двадцять п'ять хвилин. Даємо охолонути, наносимо мандариновий курд і залишаємо на десять хвилин. А в цей час готуємо крем. Для цього крем-сир, вершки та пудру збиваємо до загущення. Наносимо зверху на курд і розрізаємо корж на три частини. Я це зробила по довжині. І тепер формуємо торт у вигляді колоди, як я показую на відео. Одну частину щільно загортаємо в рулет і обгортаємо двома іншими. Прикрашаємо розмарином, мандаринами та цукровою пудрою. Подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте. Це дуже смачно та святково.